Я хочу поговорити про сьогоднішній удар по Києву і розкажу вам далі дуже щемливу історію. Про рятувальника з Києва Сергія Власенка. Фото його розмістили Де Ес Ен Ес у своєму телеграмі, і от на фото він стоїть серед руїн своєї квартири, яку вночі знищила Росія. Сергій, як пишуть його колеги, він людина, яка уособлює характер і силу. І йому тридцять п'ять років, п'ятнадцять років він на службі. І в сьогоднішню ніч він також перебував на чергуванні. В цей час російський безпілотник влетів у його будинок. Це квартира, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Тут він проживав із сім'єю. Вдома була мама Сергія, його дружина з п'ятирічним сином та восьмимісячною донькою. На щастя, всі вцілілі, тому що родина встигла вчасно зреагувати на тривогу. Е, ну, власне, ви уявляєте весь цей жах, коли рятувальники прибули на місце, Сергій побачив, що горить його квартира. Він продовжив роботу, продовжив гасити полум'я, яке охопило його дім. Він розбирав понівечні конструкції, аби дістатися кімнати дітей. І, звичайно, що це було надважке випробування для рятувальника. Насправді, кожен виклик для рятувальників важкий, але ви можете собі, напевно, що хоча б частково уявити, наскільки це складно. І от, м- говорячи про те, що, про те, які наші люди, які у нас зараз рятувальники, яких надзусиль коштує кожен такий виклик. А тим паче виклик, коли ти розумієш, що ти їдеш до свого будинку, коли ти не знаєш, куди прилетіло, коли ти, звичайно, розумієш, що ти на зв'язку зі своїми рідними, але е, ви бачите, що квартира вигоріла і повертатися вже фактично немає куди. Це той жах, який зараз для нас створюють росіяни, і, на жаль, це та реальність, в якій ми зараз з вами живемо. І, звичайно, що величезна подяка, низький уклін Сергію за його мужність, за його роботу і всім тим рятувальникам, які працювали сьогодні, всім нашим захисникам, повітряним силам, які відбивали сьогоднішні удари.